Евакуйована автівка за порушення правил дорожнього руху. Вінничани все частіше нехтують ПДР задля власного комфорту. Паркують автомобілі на зупинках громадського транспорту і перешкоджають руху тролейбусів, трамваїв і автобусів. Та від цього страждають сотні інших містян, які не можуть ані вийти з транспорту на призначених для цього місцях, ані їхати Вінницею, каже водійка тролейбусу Лариса Сенчук.
Дуже часто в неправильних місцях ставлять, що перешкоджають руху транспорту, загального транспорту. Якщо можемо, то проїдемо, а як ні, то визиваємо, дзвонимо в центральну диспетчерську, вони там вже свої виконують обов'язки, дзвонять в поліцію, якщо нема водія. Якщо є водія, ми просимо, він від'їжджає.
На порушників ПДР у місті чатують поліцейські та інспектори з паркування. Кажуть, такі ситуації не поодинокі, тож виписують штраф і евакуюють автівку у випадку суттєвого порушення правил дорожнього руху або ж якщо бачать загрозу безпеці руху.
За час, поки під'їжджає автомобіль, сам евакуатор, і час погрузки самого автомобіля на платформу евакуатора, в цей момент може прийти власник і сказати, що він припиняє своє порушення, він забирає свій автомобіль. В такому випадку, якщо вже було складено акти повністю на евакуацію та передано його працівникам евакуатора, то йому потрібно платити не лише штраф за паркування, який виписується першочергово спочатку, а ще й штраф за евакуацію.
Усе це водіям обійдеться в копієчку. Сума штрафу за порушення правил паркування складає 680 гривень. Ще 860 доведеться сплатити за послугу евакуації, а 144 гривні коштуватиме доба на штрафмайданчику. На порушників ПДР ми натрапили під час зйомки. Попри те, що автівка стояла не на зупинці громадського транспорту, водій все ж отримає чек із круглою сумою.
Зупинився менше 10 метрів від перехрестя. Він, по-перше, створює аварійну ситуацію і загрозу безпеки інших і водіїв транспортних засобів та пішоходів, які можуть перебігати тут дорогу. І мною було прийнято рішення викликати евакуатор і тимчасово затримати цей транспортний засіб, тобто евакуювати.
Та забрати на штрафмайданчик усі автівки порушників неможливо. Виклик евакуатора, його приїзд на місце, загрузка авто, а також оформлення усіх документів займає щонайменше 2 години. Тож за день максимум 4 водія не знаходять свої автівки там, де залишили.
Я кожного дня спокійно можу одну машину забрати. Була б можливість, я б і забрав більше.
У відділі паркування Вінницької міськради просять водіїв дотримуватись правил дорожнього руху, аби рух містом був комфортним для усіх вінничан. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.